Тепер Ісус каже, зречися себе. Як зречися себе? Зректися себе – це означає не довіряй собі, а довіряй мені. Що я краще знаю, що тобі потрібно. Я краще знаю, як тебе увести в цей стан, який ти насправді шукаєш. Але щоб ти увійшов, в тебе ж є вільна воля. Я не можу тебе заставити, каже Бог, так? Все, що я можу, це очікувати, що ти з вільної волі підкориш свої думки, свої слова, свої дії моїй волі. І тепер дивіться, підкоритись волі Божій – це означає зректися своєї волі. Бог не забирає у нас вільну волю. Він очікує, коли ми з вільної волі підкоримось Його волі. Оце означає зречення себе. Це зречення своїх бажань, своїх мрій, своїх цілей. Тепер його бажання мають стати мої бажання. Його мрії мають стати моїми мріями. Його цілі – моїми цілями. Спочатку я цього не розумію, спочатку я проти цього бунтуюсь, так як ви кажете дитині щось зробити, вона бунтується. Але коли вона починає в це входити, вона починає відчувати себе краще. Вона ще далі цього не розуміє, але вона вже получає те, що насправді вона шукала. Мир, радість і благодать.